Ми знаходимося на крайньому блокпості українських збройних сил у напрямку Дебальцево. Нам заборонили казати, де він знаходиться, заборонили знімати якісь деталі чи характерні риси, які можуть допомогти сепаратистам зрозуміти, де саме базуються українські війська.
Слова про припинення вогню у Дебальцевому сприймаються або як жарти, або як знущання. І саме місто, і найближчі села перетворилися на справжню передову. Реактивні системи залпового вогню та міномети крупних калібрів не змовкають. Підступи до Дебальцевого утримують, зокрема, 25-й та 11-й батальйони територіальної оборони. Сепаратисти наступають з кількох боків, але поки українським бійцям вдається їх стримувати. Допомагають вириті за усіма правилами війни укріплення.
Тут мы живем в таких норках.
Здоров'я. Зразок 38-го року.
Крім цього старого, але надійного кулемета, є й новіша зброя, зокрема автоматичні гранатомети чи протитанкові установки «Фагот». Наші позиції постійно обстрілюють з артилерії та мінометів великого калібру, які залишають ось такі сліди.
Ну вон ударила міна. Ні, ну сміття не знімай.
Під час обстрілів солдати ховаються у глибоких окопах та бліндажах.
Солдати вирили. Вирив підрозділ наш, саперний взвод, у нас є техніка, ми вирили. От
Це позиції 25-го батальйону.
захисна споруда, бліндаж.
Порівняно із умовами, у яких знаходяться їх побратими з 11-го, це просто санаторій.
Умов, можна сказати, немає. Зараз наступає осінь, да? Більшість людей знаходяться без плащів, без чобот. І людям, яким навіть немає де согрітися. Тобто люди стоять по коліна в окопах, в яких стоїть вода.
Спроби прорвати лінію оборони не припиняються. Бійці кажуть, що потрібна важка техніка та ротація особового складу.
Просто якщо ці люди побудуть 2-3 дні у таких умовах, вони просто зляжуть з грипом, з діареєю, з запаленням легень.
Також у районі Дебальцевого базується батальйон Національної гвардії імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. Разом із гвардійцями під час раптового обстрілу ворожими градами доводиться рятуватися у бомбосховищі. Нацгвардійці розказують, що такі обстріли трапляються по кілька разів на день. Поки над головами лунали вибухи, присутнім журналістам та волонтерам провели невеличкий інструктаж, як поводитись під обстрілами.
Разведкой, которая находится практически при команде «Воздух». Сразу же бойцы занимают позиции, как говорится, под землей. То есть это перекрытое бетонное Окопы, блиндажи. Вот. В данный момент мы сидим в подземелье.
Пізніше волонтери передали бійцям довгоочікувану гуманітарну допомогу, зокрема медикаменти.
Краще забезпечують тебе.
Особливо на фронті солдати чекають на подарунки від дітей. Їхні невеличкі, але відверті малюнки та листи зігрівають морально та зміцнюють бойовий дух.
В бронежилеті, коли лежить, воно бронежилет стає тяжчим, товщим. Настільки, що ви навіть не представляєте.
Не можуть пробити навіть.
Да, ніхто не проб'є цього всього.
ПВТ пробували.
Бійці створили міні-колекцію із залишків боєприпасів великих калібрів, якими їх постійно обстрілюють сепаратисти.
Вместо кевларовых. А слева это град стоит. Вот. Ну, это использованные боеприпасы. Вот справа. Это уже точка У. Ураган. Это мина, это гранатомет, да, это уже остатки мины.
Если бы не волонтеры, мы бы до сих пор подобные вот носили.
Коли ми залишили Дебальцево, по місту вдарила друга та третя хвиля. Постраждали десятки мирних мешканців. До солдатів, які зараз базуються у Дебальцевому, приїхав екс-секретар РНБО Андрій Парубій. На його думку, стратегічний залізничний вузол у Дебальцевому треба втримати понад усе.
Спочатку близько 550 чоловік. Не існує для Путіна припинення вогню. І спитайтесь командирів місцевих, вони вам підтвердять. Є навпаки накопичення сили і накопичення військової техніки, і фактично доби не минає, щоб не було 10-15 ранених. І їм необхідно Дебальцеве, як розв'язка ключова між Луганськом і Донецьком. І тому, якщо наше командування піде на те, щоб відвести звідси артилерію, відвести техніку, я можу говорити відповідально. Ми будемо мати дуже швидко атаку спецпідрозділів, як це є біля Донецького аеропорту, і захоплення тих територій. Або спроба взяти в котел. Ми повинні тут навпаки не відводити, а накопичувати нову силу, нову техніку для утримання цього надзвичайно важливого стратегічного регіону.
Поки Нацгвардія знаходиться на передовій, тили у Слов'янську тримають міліцейські батальйони «Київ-1» та «Київ-2». Підрозділи нещодавно пройшли ротацію та зараз допомагають міліції підтримувати спокій в місті.
Якщо є якісь випадки, де вони не можуть або не хочуть працювати, ну, ми приїжджаємо все рівно, ми їм допомагаємо. Якщо навіть в перспективі чи в майбутньому місцеві працівники міліції не будуть поступати по закону, ми підійдемо і просто нагадаємо, що треба поступати по закону.
Трохи ближче до Дебальцевого знаходиться Артемівськ. Туди відвозять багатьох поранених з цієї ділянки фронту.
Вчора було два, позавчора було один.
Звідки 200?
За Дебальцевом район, значить, Прошу?
А які підрозділи? Які підрозділи?
Підрозділи різні. Зазвичай Міністерство оборони України, це 11-й батальйон, їх часто обстрілюють. Я би хотів сказати і похвалити цю лікарню, колектив іменно травматології, який знаходиться на четвертому поверсі, колектив хірургії, навіть з важкими травмунками, що на їх профіль. Що вже важче, звичайно, прибувають лікарі з Харкова, спеціалісти, і зразу аеромобілем, якби він транспортабельний, цей хворий відправляють його на евакуацію, подальше на лікування в Романів.
Найближчим часом в Дебальцевому обіцяють розпочати роботу міжнародні експерти та спостерігачі з місії ОБСЄ. Вони мають контролювати режим припинення вогню і фіксувати випадки його порушення.